Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо на рідкому тісті простий швидкий рецепт домашньої піци в духовці. Приготувати її не складно, а виходить неймовірно смачно. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки і будемо готувати разом. 200 мл теплої води виливаємо в миску. Висипаємо пів чайної ложки цукру, 1 чайна ложка сухих дріжджів. Вінчиком перемішуємо, щоб цукор і дріжджі розтанули в воді. Додаємо пів чайної ложки солі, одне яйце, 2 столові ложки олії. За бажанням пів чайної ложки орегано або ж базилік чи прованські трави. І знову все перемішуємо. Просіваємо 240 г борошна. Тісто добре вимішуємо лопаткою, при тому, що руки у нас будуть лишатися чистими і не забруднені тістом. Все легко і просто. Ось таке в нас вийшло по консистенції тісто. Тісто як на оладки. Підчищаємо зі стінок, накриваємо рушником чи харчовою плівкою і залишаємо на хвилин 30, щоб тісто підійшло. А тим часом підготовимо начинку. Беремо два сорти ковбаси. Одна вже готова нарізана, вона сирокопчена, а другий сорт напівкопчена, її нарізаємо кружочками. Зелену цибулю дрібно наріжемо ножем. Знадобиться зовсім небагато чорних оливок, їх ножем розріжемо на часточки. На терку натремо твердий сир. Внизу під відео буде список інгредієнтів, але тут немає строгих пропорцій. Хтось любить дуже багато начинки, а хтось наоборот менш. Та й інгредієнти можна міняти до свого смаку. Змішуємо 1 столову ложку сметани і 1 столову ложку майонезу, один зубчик часнику, пропущений через прес, плюс будь-яка зелень. У нас кріп. І добре перемішуємо. Цей соус надасть пікантності, але це за бажанням. Випікати будемо у круглій формі для піци діаметром 32 см. А оскільки у неї є спеціальні отвори, що для рідкого тіста вони не годяться, ми застелимо пергаментним папером, який вирізали по діаметру форми з запасом на бортики. Наше тісто піднялося і лопаткою перевалюємо тісто на форму. Стараємося акуратно розтягнути тісто по всій формі, щоб воно вийшло одинакової товщини. Змазуємо кетчупом або ж томатним соусом.
Посипаємо тертим сиром, зеленою цибулею. Потім викладаємо два види ковбаси, рівномірно розподіляємо по всій поверхні піци. Та довільно розкладаємо часточки оливок. Даємо постояти хвилин 10-15, щоб тісто трохи піднялося. А в цей час вмикаємо духовку на 180 градусів. І спочатку будемо випікати піцу в духовці хвилин 15, щоб тісто тільки схопилося. Ось так виглядає наша напівготова піца. Її посипаємо щедро натертим сиром. Як варіант, можна також посипати любими спеціями. І по закінченню додаємо соус. Повертаємо на 10 хвилин піцу в духовку, щоб сир добре розплавився. І ось така гарна смачна піца у нас приготовилася. Все дуже просто, ліниво та швидко. І неймовірно смачно. М'яке повітряне тісто, багато начинки. Я думаю, що всі люблять піцу. Отож спробуйте приготувати. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!